Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в мене відео про те, як я боролася з тріпсом. Я якось попередньому, до попереднього відео в коментарі казала, що в мене не було ситуації з шкідниками або хворобами. Ну, ось, ем, так сказати, наговорила. Я говорила вам також в відео, одному з попередніх відео, що ось ця Хіверія Міс Річардс, що це від лампи, від переміни, де вона стоїть, такі сталися ніби опіки. Але я думаю, що це ніякі не опіки, а це таки тріпс її гарненько поїв. Хоча самих шкідників я на ній не бачила ні жодного. Але судячи з того, що поїджена серединка, і от тоді воно виростає, і оці такі шрами, ну, тоді стають видними сильніше, то, ну, це такі погризи тріпса. І взагалі шкідник дуже небезпечний тим, що побачити його практично неможливо. Я його вдень не бачила жодного разу. Ось, вже серединки, я вже два рази їх обробляла від шкідника, серединки вже ростуть, вон, бачите, гарні. Але оці листки, які раніше були всередині і які були серединкою, скажімо так, самими меншими листочками, на них видно оці всі шрами. Від них також можна побачити отака ситуація. Бачите, потім робиться отака, ну, ніби мутує серединка, робиться така негарна і, може, так не видно, я не знаю, як вам показати. Ну, вона така маленька і якось так на бік, ну, некрасива. І взагалі, от Ехіверія Silver Dream, бачите, яка вона стала? Я не знаю, вона і то менш зменшувалися листки. То, ну і серединка ще мені не дуже подобається, хоча, здається, вже росте. Е, ну, чистенька, гарненька, але потім знову щось. Я ще не знаю, чи то до кінця вже я вивела той шкідник на ній, чи ні.
Ну, я не знаю, з лупою дивилася. І без, е, ну, дуже шкідник важкий для виявлення. Я його побачила на оцій ехіверії, хоча вона найменше погризана, але зато гавоїні має блискучу е, таку поверхню листочка, і на них легше побачити. Причому дивитися потрібно так уже, я бачила буквально пізно-пізно ввечері, ну, то тоді вони коричневі, оці такі довгенькі жучки, вони показувалися. Ну, деяким, от, деяким ехіверіям нічого не бракує, мотором. А деяких поїло так нічого. Ті нічого, ті, ви здається, не, не поїло титан ехіверія, але серединка така змутувала, значить, щось там десь їло її все-таки. Дуже видно, що коли мутує середина, от почали вже на дітках рости серединки гарні, і тоді якось дуже швидко ростуть ці серединки. Ще яку показати вам таку, щоб було. От, сагіта. Бачите, згризло, згризла падлюка все на світі. Ну, серединка вже, вже йде чиста, гарна, а до того поїло нормально. Оце ще видно, бачите? От. Шовіана стріктіфлора балерина. Вона теж, бачите, була ті листки, які були всерединки, які чорні поїжджені. Я не могла зрозуміти, що відбувається з тими ехіверіями і чому в них такі ось потемніли листки, що ось таке зробилося. Оця так само шовіана, вже серединка от росте гарненько. А листки, які е, кругом середини, от такі, такі якраз дуже видно, що вони поїжджені. От, погризло. Нещастя. Ще дуже видно на оці, бачу, що знімаю. От, красу Леді Джекта. Їй поїло самі точки росту, от в цьому видно. І дуже-дуже багато розмножилося. І точок росту стало дуже-дуже багато. А листки видно, поїджені.
Отака ситуація в мене сталася. Ну, не так багато, щоб в мене їх, скажімо так, пошкоджено, але я коли побачила, то обробляла спочатку, актари в мене не було, обробляла іншим препаратом, якось не пам'ятаю, був, який був у мене вдома. Зробила його дуже сильну концентрацію, я його про, проляла. Ну, ну, буквально після першого цього вже було видно, що вони, ну, відживають серединки, вже, вже є покращення. А так є погризи, он практично, ну, такі дрібні на багатьох. А після десь через десять днів, можливо, через вісім, я пролила актарою ще раз і не знаю. Я раніше була таким противником просто поливати для, скажімо так, профілактики якоїсь. Ну, але тепер я вже в цьому так не впевнена. Скажімо так, басфул. Все-таки час від часу оця профілактика, я думаю, що вона все ж, ну, все ж потрібна, тому що ми ніколи не знаємо, коли воно вилізе і звідки ми його принесли. Ну, так як в мене, я так само заказую в, там, в багатьох покупців, і я не можу гарантувати, що вони всі цілі, здорові. От покажу вам ще, що тут в мене є, що я поставила під світло. Були в мене тоді ті красули, ну щось я на, на їх дивитися. У мене пропадав настрій на них дивлячись, тому я сюди собі таких трошки всяких різних принесла хверій, щоб мені радували, щоб росли скоріше і радували мене. Так, збилася я з думки. Ну, е, отака в мене думка тепер, що все-таки потрібно час від часу проливати хоча б один раз хіверії від шкідників, того що вони вилазять в самий, діба красотка, самий непідходячий момент. І е, тоді вже шкода рослин, бо вони від цього страждають. І, і така справа.
Пишіть про свій досвід, як ви чи проводите профілактику від шкідників, ну, від хвороб, це, мені здається, така марна справа проводити профілактику, все ж таки нема хвороби, то й нема. Ми ж не лічимося прям так профілактично, ну там можемо щось поїсти, лимон, вітаміни попити. А від шкідників, ну, таки, мабуть, що треба. Ось таке мене відео. Давно я не знімала, того що в, в той час, коли я тут в мене була боротьба з шкідниками і такі були поїджені, трохи мене все це лякало, що зараз це все з'їсть мені геть усіх, то я не до відео мені зйомок було. І отака моя колекція виглядає зараз. Ну, це вже під світлом. О, яке червоне. Малявки ростуть. Ну, треба буде зробити якесь відео всієї колекції з назвами. Ну, бо сьогодні я назв так вам не, не буду говорити. Просто роздуми на тему і разом, де я поділася і що там відбувається в моїй колекції. Такі справи, друзі. Дякую за увагу. Щоб ваші рослинки вас радували. Миру і здоров'я всім. Підписуйтесь. До побачення.